День волонтера ворог зустрів запальним салютом у Криму. Росіяни спрацювали хоч у чомусь. Відеосвідчень поки що вкрай мало. Але є підтвердження від джерел у спецслужбах. Кілька десятків вибухів над Кримським півостровом, вочевидь, мають результат. Про стратегію дрон-ударів, про бої за Авдіївську промзону та коксохім і про причини зриву запланованого контрнаступу, про який тепер говорять його учасники, а не західні ЗМІ. Пряма мова від бійця МАґури, командира роти Олега Сенцова. Більше про події 650-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Вибухів без вогню не буває. Кримські окупанти запевняють, що відбили масовану дрон-атаку, але низка українських ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбах обережно озвучують деталі. Внаслідок прильоту невідомих безпілотників на території Криму уражені радіолокаційні системи «Небо-М» та «Терек», система управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал» та стоянка військових гвинтокрилів. Також прильоти сталися і на морському нафтовому терміналі у Феодосії. Атаку організували спільно СБУ та ГУР. Ворог скавулить про 4 десятки дронів. Військові експерти кажуть, це мінімум, який потрібний ЗСУ для ефективного відпрацювання і окупованої, і російської території.
То есть где-то 30-40 на Крым, 30-40 на Москву. Ну, в таком режиме. На это надо делать каждую ночь, да, это тогда оно будет какое-то послабление на фронте. То есть не комариные укусы по одному, по два удара, а именно вот такие масштабные атаки, иногда такие большие цифры по сбитию беспилотников, которые россияне дают. Так это правда, это так оно и есть. Идет 20 картонных беспилотников, которые стоят 20 гривен. А по ним работают ракеты со стоимостью в $1 миллион. И вот это и задача иногда беспилотников. А часть ударных беспилотников в это время идут ниже, на предельно малых высотах, с огибанием рельефа. То есть они проходят, выполняют боевую задачу. А вот такое количество должно быть еженошно и по одному направлению. А направлений, ну, очень много по России. Там куда ни плюнь, везде россияне. Потому есть смысл работать.
Росія ж намагається далі атакувати під Авдіївкою. У новому звіті Американського інституту вивчення війни кажуть, що ЗСУ повернули втрачені кілька днів тому позиції. Сили оборони України атакують ворога на південь від Степового. Про поточну ситуацію П'ятому каналу розповіли у міській військовій адміністрації. Кажуть про жорстокі бої в Авдіївській промзоні та біля коксохімічного заводу. Запевняють, росіянам дають потужну відсіч.
Ні, ну буває, звичайно, що там десь якісь малі групи до паркану, там майже до паркану доходять, але ж їх ліквідовують. Коксохім повністю під контролем Збройних сил.
Туди окупанти не заходили і навряд чи їм це вдасться. Дедлайни вони вже ставили їх не один раз. Якщо казати конкретно про Авдіївку, про захоплення Авдіївки, про взяття Авдіївки. Але ж жодного разу нічого їм не вдалося, хлопці завжди ламали їм ці плани. І зараз чергова там дата, яка в них стоїть до Нового року. Було 14 число, потім все-таки передвинули їм до Нового року, чи там подарунок йому зробити, чи хто його знає. От, але ж ну, я впевнений, що їм цього не вдасться.
Чому влітку не вдалося повторити успіх харківської контрнаступальної операції і продовжити визволення правобережної Херсонщини? Це намагаються аналізувати західні ЗМІ, але ще про це говорять і наші бійці. Інтерв'ю «Українській правді» дав Олег Сенцов, український кінорежисер та письменник, в минулому політв'язень Кремля, а нині командир роти 47-ї механізованої бригади «МАґура», яка була на вістрі атаки під час контрнаступу на Запоріжжі.
Ну, тут багато що пішло не так. Тобто є системні проблеми. Це не є така проблема, ой, ми там от, там от не пішли, ех, не вийшло. Ні, проблема системна. Системна, що, на жаль, наша армія досі не переродилася з маленької радянської армії в дійсно сучасну, пусть не натовську, але хоча б таку просто модернову, ефективну армію. Цього ще не відбулося. Плюс все одно ми працюємо переважно на старому радянському обладнанні. Його дуже мало, воно вже майже закінчилося. БК теж закінчиться. Переходом на НАТО нам дають не так багато, не так, щоб ми перемогли, а так, щоб ми не програли. І всі це теж знають. Плюс перегрітий такий момент був, що ми думаємо, ну зараз ми підемо, от ми під Харковом далі, там далі, там зараз ми точно дадім. Чому? З чого це було висновок? Це дуже неправильно. Переоцінка себе, недооцінка противника, особливо в мінуванні, інженерних спорудах, всі собі скажуть, що росіяни, вони дуже потужні в цьому. Багато бригад, які приймали участь в цьому контрнаступі, були новостворені.
Тобто не обстріляні, так?
Не обстріляні бригади. І тому це був теж прорахунок. І це про те ж треба теж говорити. І це одна із різниць радянської армії між натовською. Це не різниця в набоях і кількості танків, а різниця в підході, в плануванні, в управлінні і в аналізі.
Збройні сили України, передусім це українці, які готові захистити і себе, і своїх близьких, і свій дім. І вони теж змінюються, як і усі ми, з кожним новим днем складної і кривавої війни. І це вкотре доводять цифри. Майже 100 мільярдів гривень. Саме таку суму пожертвували українці від початку великого вторгнення і до травня цього року. Статистику до Дня волонтера повідомили у Центрі стратегічних комунікацій ЗСУ. Разом ми сила, але лише коли разом. Олексій Пасак, 5 канал.
Уночі на тимчасово окупований Крим налетіло більш як 4 десятки дронів. Вибухи чули щонайменше у 4 містах. У Міноборони Росії повідомили, буцімто усе збили та перехопили ребом. Та от місцеві запевняють, дронами атакували 2 стратегічних об'єкти. А українськими ЗМІ шириться інформація про ураження низки об'єктів безпілотниками СБУ та ГУР. Детальніше про нічну масовану атаку і про успішну роботу партизанів у Криму Юрій Пугач продовжить.
Десятки таких вибухів пролунали цієї ночі над поки ще окупованим Кримом. Розпочалося все у небі над Феодосією, а саме над нафтобазою «Морський нафтовий термінал». Її з позаранку атакували щонайменше два безпілотники. Один БПЛА здетонував у повітрі, на територію нафтобази впали лише уламки, а другий упав за 70 метрів від одного з резервуарів. Місцеві мешканці повідомили, що після серії потужних вибухів також лунала стрілянина з великокаліберної зброї, а потім, не без турботи про українські спецслужби, зазначили, з території нафтобази у Феодосії вели вогонь з ПЗРК «Панцир С-1». Далі естафету перейняла Керч із мостом наввипередки. Рух транспорту незаконною надводною надбудовою зупинили близько о 3:30. Після того і на мосту, і довкола нього загадково зникло світло. Місцеві повідомили, що в Керчі попередньо стало зле після атаки суднобудівному заводу «Залів». Там, до речі, нині будують кілька військових кораблів. А 4 листопада, нагадаю, українською ракетою там відмінусували новенький ракетний корабель «Аскольд». Інформацію про те, які ж наслідки нинішньої нічної подорожі українських безпілотників, ми з нетерпінням чекаємо. А крім того, анонімні джерела також не без турботи про українські спецслужби повідомили, що ППО поблизу Керчі працювало з гори Мітридат. Поки кримські партизани з'ясовували точні координати цього місця, безсонна ніч прийшла ще й до Сімферополя та Старого Криму, а потім знову накрила Феодосію. Після такого кола пошани вибухи знову повернулися і до Керчі, і тривали там до 7 ранку. Нарахували їх щонайменше 30, а ще спостерігали вогонь і задимлення. І протягом усього цього часу Кримський міст відпочивав, а точніше затамував подих в очікуванні невідворотного. Транспорт не пускали на переправу з о 3:30, а поновили аж за 4 години 12 хвилин. Станом на тепер це поки що найдовший час з моменту першої атаки на Кримський міст у жовтні 2022-го. Та нові рекорди ще попереду. Підсумки вибухової ночі у Криму над ранок підбили у Міннападу РФ. Переконують, що нібито знищили 22 безпілотники, ще 13 буцімто перехопили над акваторією Азовського моря і територією Республіки Крим.
Усього ж було запущено понад 40. Та і тут усе ще попереду. Партизани з руху АТЕШ повідомили, що їхній агент пробрався до однієї з військових частин росіян у Бахчисараї. Агент зазначив, що хоч частина має вигляд занедбаної, та вона продовжує функціонувати і там розміщені чималі склади окупантів. І прикріпили координати розташування об'єкта. А крім того, партизани виявили місце, куди окупанти звозять військову техніку у Феодосії. Здебільшого це КАМАЗи. А ще вони вивідали графіки руху і маршрути потягів з паливом та живою силою. Усю інформацію вже передали силам оборони України. Тож гарних новин з тимчасово окупованого півострова, вочевидь, побільшає. Юрій Пугач, 5 канал.